Ваш пес – не жир трьох людей і його присплять. Так каже закон. Та ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти обіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся і виграєш. Єдина межа твоїх марії? Її немає. Це ти, мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. усе добре? Я беруся. Космо буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусову. Але цьому гаплук. Увага! Крутись, крутись, крутись. Собака космо. Прізвище не має стать Кобель. Весін барбосика і шоколадки. Так. Хазяїна, він крутиться і вертиться. Вони ці квадробери. Цей пес тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Космо. Ти можеш померти. Ти знаєш? Я маю думати як собака. Коли собака кусає, він каже: Ні, цього не можна. Тому ми жити в світі, де поважають природу кожного. Його унікальність. Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка, що у мене з голосом як собака в качанах? боже збав!